Друзі, усім доброго придоброго ранку. Нас зустрічає сонечко, гарний день, бузок уже у нас відцвітає. Так що такі справи. А ми йдемо доїти ласуньку. Пташки співають, щебечуть. На дворі прохолодно, вітерець такий. Вітерець сьогодні холодний. Глянула на градусник, на градуснику плюс десять. Обіцяють у нас по Кіровоградщині на п'яте травня обіцяють приморозок від нуля до плюс п'яти. Так що то такі, друзі, справи. Розсаду ми поки в відкритий ґрунт не садимо. Буду садити, мабуть, думаю так, у вівторок. Сонечко нас отаке зустрічає. От, бо на вівторок на вечір обіцяють дощик. Чи буде він, чи ні. Ну, стояла у синоптику. От. Так що будемо бачити. Акації наші щось ще й досі, а воно тільки-тільки цвіт, бачу наверху біленьке. Не цвітуть наші акації. Вишень цей год у нас немає. І теж ось у бабусі кончики підсихають у вишні. Чого? Що їм не вистачає? Ось дивіться. Я не знаю. Чого, що таке робиться? Ось ця гілочка теж підсихає. Не знаю, ума не приложу. Що це таке? Щось же повлияло. Тут проти сонечка акація починає зацвітати. Це з бабусиного двору, з хоздвору. От коровка п'є, поки водичку, а я знімаю акації. <laughs> Вже скоро буде пахнуть, вже розпуститься. Так люблю, як акація пахне. От ласунька наша п'є воду. Сьогодні вона зараз уляглася в свої Какашки, та я її мила з утра. Так, ну ми вже поснідали з чоловіком. Зараз вісім годин ранку. Я перемила всю посуду, бо люблю готувати, коли на кухні чисто. Значить, ось ще опара моя вже. Уже я налила сюди водички. Зараз додаю цукор, сіль, е, муку, олію буду вимішувати. Перве-наперве я замісю хліб, бо він саме довше всходить, бо він же ж на закваски в мене. Тоді я буду займатися всім остальним. Поставлю рис на голубці, буду, перемелю м'ясо, підготую, зажарочки пороблю. В общем, все буде по порядочку. А поки що ми замісюємо хлібчик. Так. Розчинився наш цукор, розчинилося наше, не знаю, чи муки хватить, чи треба йти добирати. В общем, буде видно. По ходу дійства. Мабуть, мало. Так, ладно, сходю я по муку. Трошки вас виключу. Тісто з житньої муки, воно трошки глинзювате. От, ліпне до рук. До рук, до миски. Ну нічого, зараз ми трошки додаємо олійки, додаємо муки, і все буде у нас на красоту. Так, може я знімаю гидко, я ж не професіонал. Так що якось це так. Хотіла ж тож дистанціонка, щось не робить, не хочу чоловіка зачіпати. Не знаю, не пойму, чого воно в мене не робить. Настроїла вроді і Wi-Fi, все, а воно щось не робить. Не реагує. Не знаю. Так, руки в мене триста раз, звісно, миті. В перчатках я не вмію робити. Так що вибачте мене. Роблю я для себе, для нашої сім'ї. І руки в мене все роблю руками. Ногами ще не навчилася робити. <laughs> Так. Всю жизнь і наші батьки робили руками. Без всяких різних перчаток. А тепер в інтернеті дивишся, ой, всі ж у перчаточках знімають відосики. Ні, все це наіграно. Я знімаю так, як я і роблю. <laughs> Так. Отаке гарненьке тістечко у нас вийшло. Зараз я його розділю на форми і хай собі всходить. Зараз помию руки трохи. Ага, рушничок мій тут ось лежить. Рушничок мій тут. <laughs> За камерою. Так. Сюди повісю. Олійку поки закрию. Житня мука нам не нужна. Так. Це на миття. Водичка нам уже не нужна. Так, мукичка ще нам трошки нужна. Так, треба нам сухеньким тут витерти, бо щось у мене знизу була мокра мисочка. Так. Ось мої формочки для хліба. Вибачте, бо в мене тут же не кіностудія. Все як є, так і показую, як роблю. Смажемо формочки наші олійкою. Так, а в духовку я вже поставила молочко. Париться на ряженку, зроблю собі. Бабусі зроблю. Всім по літрі. Собі, чоловікові. Собі я роблю без шкуринок, бо я не люблю оту шкурочку в молоці. З дитинства я її не восприймаю. Щось не восприймає мій желудок. От, а чоловікові і бабусі будуть шкуринки у ряжаночки. Заш-, за-, спариться буде таке красиве, коричневеньке молочко. Шкуриночка така, скориночка буде коричнева. І буде нам смакота до пасочки. Домашненьке все. Так що то таке. Так, а теперь мы будем разделять тістечко наше навпіл, на хлебушок. Так. Трошки ще його підмісю. Так. Розділяємо напополам наш кусочок. Так.
Вчора хлопці приїжджали забирати кашу, що я зварила. Раді такі. <laughs> Він такий маленький, мені його так шкода, я його обняла. Ну, вони ж наші діти. А вони мені привезли бутилку вина італіянського, настоящу, коробку здоровенну конфет, дорогущих. Боже, мені так було невдобно. Кажу, для чого ви? Для чого ви оце? А вони такі раді, що я їм наварила той каші. Ой! Якби можна було б небо прихилити до них, то прихилила б. Так шкода їх. За що, про що йде та війна, не, не ясно. Посчитала вчора комуналку. За одну воду тільки платити майже вісімсот гривень. У мене волоси дибки. Це кошмар. І як же ж оце без води? І те треба обмити, і, і посудку помити, і бутиля перемити, і масло ось вчора била, куча всього перемивки після масла. Як ти без води? Ну як? Оце людей лишать оцих всіх. Все списують на війну. Самі крадуть, як последній день. А ми баби последню рубашку уже зняли і віддали. Так, все. Хлебушек я замесила. Теперь ставлю его на расстойку. Так що вже два діла я зробила майже. Молочко париться і хлібчик замісила. Зараз буду займатися м'ясом. Поставлю варитися рис. Так. А хлібчик хай наш розтаюється. О, отак. Працюємо далі.
Так. Це в мене капустинка. Хай розморожується далі. Так, це м'яско в мене на запікання. На запікання. Так. А це зараз я буду молоть на котлетки і на голубці. Ні, мабуть, спочатку поставлю я рисик вариться. Так, оце в мене є така каструлька маленька. Зараз ми його полощимо. Так. І будемо ставити варитися рис. Є в мене тут рис. Ставимо рис. Так, треба нам його помити. Так, ось. Значить, я насипаю чашечку рису і дві чашечки води. Так. Отак ми робимо. Зараз я його помию. Так. Але рис чистіший. Це з дорогих сортів ми купляли. Трошки біленького. А так ні грязі, нічого немає. Чистіший рис. Дуже хороша ця фірма мені називає, на, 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 нравиться. Подобається. Оце ось хатинка. Оце дуже хороший рис. Чистенький, ціленький. Так, поставимо назад. Так, ні. Зараз ми одміряємо водички, скільки нам потрібно. Нам нужно дві кружечки водички. Ой, це відео. Так.
Воду з свого крана я їсти не варю. У мене тільки вона йде на стірку, на мить. Вода чиста, красива, але вона у нас не смачна. На стірку, на перемивку, на, ну от на таке все. А на їжу ми воду або з города привозимо, там з глибинних скважин, або ходимо тут у колодязі, беремо одної жінки, в неї смачна вода. Так. Моя м'ясорубочка. Ставимо м'ясорубочку. Так. Це полощимо. Воно і сухеньке лежить, чисте, але треба його полоснути. Так. Тут тепер витрем, де соприкасається з м'ясорубочкою. Так. Есть. Есть. Угу. Так, м'ясо в мене все помите. Я завжди мию, потім воно в мене стікає і тоді ложу в морозилочку. Ну, можна ще помити. Так, я фарш буду робити наполовину, трошки свинини, трошки курятини. Так, ну зараз буду різати і молоти, буде гудіти, так що я так, поставила <clears throat> варитися шелуху з цибулі. Буду красити ній яйця. Зараз вона закипить, покипить минут п'ятнадцять-двадцять. І тоді можна буде в ній варити, красити яйця. Буду в шелухі цибульній, більше ні в чому, я вже казала. Так, цибульки я начистила на котлетки. А зараз прикрутю, мабуть, газ та збігаю до бабусі, бо треба муки взяти. В неї там хороша мука на це є. Бо цю, що ми купили, я вам казала, що вона не дуже мені подобається. Хочу, щоб мої паски були дуже гарні. <laughs> Так що зараз побіжу. Знімуся фартушок і побіжу до бабусі.
Тістечко моє вже готове, поставила на розстойку. А зараз займуся я котлетками. Посуду перемила всю, бо це ж так, те готовиш, те посуди куча. А ще чоловік воно позаносив мені перемивання бутилів. Зараз буду перемивати ще з вчорашнього. Так, котлетки я пережарила. Зараз ставлю тушкуватися. Отакі красиві, смачні вони в мене вийшли. А тепер подивіться на оцю красоту. Поки я голубці робила, поки котлети, моє тістечко взійшло. Зараз розділю його, бо в мене половина тільки на пасочки, а половина буде на рогалики з творогом, з ізюмом. І ось пасочки в мене, це чотири пасочки я спечу, бо нам хватить бабусі і нам. Так що такі справи. Працюємо. Руки я змазала олійкою, ніякої ж муки тут немає. Воно не ліпне до рук. Дуже м'якеньке, м'якеньке, аж таке чуть-чуть ліпне, наче до рук.
Теперь нам надо угадать, розділити його. Так. Як же ж нам його розділити? Це буде на велику. Хватить чи не хватить? Сейчас будем делить. Так. Раз. Два. Так, оце вроде великувата, маленька, це більшенька. Так. Ще ж зробимо так, щоб родзинок зверху не було, бо вони швидше горять. Так. І цю. Ну, вроде би нічого розділила. Вроде бы нормально. Так. Сейчас поставим их на розстоечку. Хай розстаюється. Ой, хочу успіти до того, як хоч пасочки спекти, а рогалики вже тоді. Зараз зроблю начинку з творогу. От. А це тістечко хай піднімається, нічого з ним не буде. Ще якраз підніметься. Ну, все. Моє красунечко. Так, все. Сейчас ми Зробимо з ізюмчиком. Таку смачну начиночку на рогалики я приготовила. Творожок домашній свій, со сметанкою, з ізюмом. І для того, щоб він не розтікався, творог ніколи в пиріжках і не тік, треба додати трошки муки або крохмалю. Так спарилось у мене молочко на ряженку, яка тільки краса і смакота, а сметана яка добра, я тільки що <laughs> ложкою прям їла. Таке добре. Куди там отому всьому магазинному? Ой. Только что хлебушек достала и поставила свої рогалики пектися. Ряженочку вже заправила, так що потихеньку йду до завершення. Отакі я булочки я ще спекла. Один листик і ще один листик допікається з творогом. Ну, типа рогалики, тільки цей листик довго у мене стояв на розстойці, посоєдинялися. Ну нічого, це не на виставку для себе. Другий листик буде трошки лучший, бо пікся довго хліб у мене. От таких красивих сімнадцять яєчок я накрасила, нам з головою хватить. <laughs> Оце в цибулині я красила, тоді намазала зверху олійкою. Такі вони красиві, блискучі, гарненькі наші крашаночки. Так, друзі, ну ось у мене допікається другий листик моїх рогаликів, пиріжечків. Зараз на годиннику майже шістнадцять годин. Оце я з утра без віддиху. Ну, зараз допечеться і піду трошки відпочину, хоч часок. Зато все приготувала. Осталась у мене маринована курочка стоїть тільки в холодильнику. Ну, це я її вечором поставлю, це вже таке. Спечеться. І все. Всіх з наступаючим святом, всім Божої благодаті. Бажаю миру, здоров'я, всього-всього самого найкращого. Всіх обнімаю. Пока-пока. До завтра. Я надіюсь, що воно буде для нас. Пока-пока.